Всім добрий день. Сьогодні у нас відеовідгук від клієнта Валерія. Привезли ось такий Tiguan 2017 року. Кейс був, я вам чесно скажу, не самий легкий. Було багато таких моментів, які були складні і для нас, і для клієнта Валерія. Він довго чекав, тому що машину виграли дуже далеко. Але машина тут, машина відремонтована. Результат ось. Валерій, хотілося б у вас запитати, що ви скажете взагалі по всій процедурі співпраці? Про мене, про компанію нашу, про логістів, про всіх, про всіх, про всіх. Кажіть, як є. Дякую вам.
Ну, що я вам скажу, шановні? Компанія, звісно, була мені незнакома. Перший раз я обратився. Узнав про цю компанію по рекламі. Ну і вирішив рискнути. Дома було, звісно, дуже багато таких нарікань, сказаних, що можеш гроші віддати і нічого не матимеш. Но я скажу, компанія себе оправдала. Довго проходила цей автомобіль, ну він прийшов. Було це не з вини, звісно, компанії, то, що була логістика, дуже далека доставка цієї машини. По ремонту машини я скажу так. Треба було б, скажу чесно, може приїжджати сюди і більше узнавати самому, во-первых, і ремонтувати машину більш самому.
Угу. Угу.
Хоча отремонтовано качественно машина. Ну, дещо нюанси деякі є, ну, ці нюанси всі рішимі. Я благодарен компанії, благодарен менеджеру Денису. Ну, будемо сотрудничать і рекламировать вашу фірму на дальнейшее.
Дякую вам, Валерій, велике. Дякую за такий чесний відгук. Якщо ти хочеш замовити такий автомобіль, хочеш стати нашим клієнтом або будь-який інший автомобіль, звертайся до нас, BNC Auto Logistics нам довіряють.